Що ми можемо взагалі робити? Ми можемо писати текст, ми можемо зробити щось з зображенням, ми можемо робити щось з відео, ми можемо робити щось із звуком. Нічого іншого ми не робимо на комп'ютері. Мене звати Ренат Шаріпов. Я в В П О з Ірпіня, приїхав сюди двадцять сьомого лютого. І, власне, зараз у нас відбувається перший відкритий великий урок в цьому році з комп'ютерної грамотності для В П О. Програму, яку ми започаткували, це великий проєкт, він має назву «Загальна цифрова освіта». Він дуже простий, складається з десяти уроків. Я бачу, що це дуже легко зробити. Це не, це не важко, це не важко освоїти, це не важко зрозуміти, як працювати з комп'ютером, але цього нема. І коли це з'являється у людей, в них з'являється можливість знайти собі нові професії, взагалі думати в ту сторону, в яку вони раніше не думали і не знали навіть, що можуть. І маючи великий досвід власний в ай ті, я розумію, як це не складно розуміти, що таке комп'ютер, мати змогу і вміти їм користуватися, вміти зробити резюме, презентацію, будь-що.
Знайшли це місце в інтернеті, і приїхали сюди, залишилися. Е, Я відразу е, стала е, допомагати лю- людям, е, стала волонтером. Мені е, потрібно було написати документ, і я зрозуміла, що я ні- не вмію цього робити. Дуже добре, що є Ренат, і е, таких, як я, я вважаю, дуже багато. Е, Все потребує е, лише постійності. Декілька разів зробив, ти вже розумієш, як це робиться, нічого страшного в цьому немає.
Чим відрізняються док-файли від текстових файлів? Тим, що їх вони не мають форматування. Неможливо зробити товстий жирний шрифт, неможливо зробити курсив, неможливо зробити отступ строки. Неможливо. Текст просто є і все. Він пишеться, можна тільки е, Enter нажати, з нової строчки щось почати і все.
А, Ми приїхали сюди родиною з сином та донькою. А, Приїхали сюди, бо почалась війна, і там, де ми були, там просто було неможливо. Ми були Харківська область, Лозівський район. Подорожували ми дуже багато-багато, поїздили, але вирішили залишитись на Україні. На Буковині ми вперше. Е, Це місце ми знайшли через інтернет. Нам тут дуже сподобалось, бо, е, знаєте, коли ми сюди приїхали, ми тут як одна родина. Тобто ми кожен підтримуємо одне одного, розуміємо. Нам тут добре. Ми доповнюємо себе чимось новим, А, Так само діти щось нове для себе відкривають. Ну, так же само і ми.
У нас, ви розумієте, курс розрахований на загальні знання. У нас немає ні ліцензії, нічого, і випускники, а, ну, коли вони перестають задавати мені питання за комп'ютери, я вважаю, що це зроблена робота, <laughs> що вони самі можуть вже щось робити, і ну, така, у нас така ціль.
Воно по- потрібно у теперішньому житті якомога більше кожного дня, більше інформації, більше всього. Ти не можеш її десь почерпнути з книжок, так як раніше було. Комп'ютерна грамотність – це будуще. Були первинні навички, таке ж, ну, позабувалося багато. Ну, а тут якби самому важко це відновити. Старше покоління ми е, завжди відстаємо. Молодше покоління, воно йде вперед і знає набагато більше. Що приходиться і якби с- совет спрашувати, іноді, як те, те зробити там. Це вже новий рівень, нове життя.
Варто сказати, що все це безкоштовно, це доступно для, і для мешканців місцевої громади, і для В П О. А зараз ми проводимо курси тільки тут, о, на території М К П, де ми проживаємо. Ми не, зараз не робимо великої реклами, тому що просто не маємо зараз е, ну, потужних е, істочників енергії, да, тобто генератор і топ палива нема, і тому як світло вирубається, все, у нас нема курсу. А ми маємо на меті вийти за межі нашого М К П, маємо на меті створити мобільний клас, з яким, і для цього якраз нам будуть у нагоді ці ноутбуки, з яким ми зможемо просто пересуватися в іншому М К П і надавати ці послуги, надавати цей курс, більш скорочений на три дні, на тиждень, не на місяць. Ну, такі, такі плани.